У мене є одна, скажімо, сусідка. Ну ніяк. Вона така щира. Ну, не то, що скажу, москалька, ну от привикла російською мовою спілкуватися, і в неї то так виходить, ми до неї так відносимося, ну, більше нічого не скажу. Далі що? Ще один такий на роботі є товариш. Росіянин, напевно, знову ж таки, російською, російською. Всі до нього прекрасно відносяться, бо спеціаліст добрий і так далі. Оце можу підкреслити, що є такі люди в нас, ну ми їх дуже, дуже добре знаємо. Тому і відносимося до них якось-якось. Знаєте, навіть не підкреслювати будемо, щоб, ну, та, де ти живеш, в кінці кінців, ситуація, яка зараз, напевно, ти би міг це зрозуміти. Ну ніяк, оце так, ну а плюс до того, як ще пару матів <laughs> щиро кидають російською. Ну от і все, ну не можу я сказати. Хоча так окремо чую, по інтернету чую спілкування такі навіть досить гострі. Не хочуть дехто приїжджати сюди, відчувати таку ауру тут українську. Ну, я про себе так думаю, якби я поїхав, скажу так, в Таджикистан чи куди, я дуже би хотів просто спілкуватися, не відрізнятися ні від кого, старався все робити. Ну, а є люди, звичайно, такі, ну що скажемо, часи такі їх зробили, що деколи навіть хочеться сказати, можливо, вони не настільки винні, як їх просто шкода. От так. Хоча не буду казати, що я маю якісь до них таке відношення лояльне і так далі.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.